Дістану я фуксію, ось так з касети подивлюся, що тут за корінь. Гляньте, вже як класно підросла, укорінилася. Не знаю, що я буду з нею робити. У мене її так багато вже. Це ж я кожен раз обрізаю ось тут верхівку, щоб вона кущилася. І не викидаю ту верхівку. Ось так висаджую в стаканчики. Це в мене таке подростаюче покоління. Погляньте, вже і тут почали фуксії кущитися. Класно. А тут вже такі най-най-най молодші. А ось тут взагалі дуже маленькі. Не знаю, є там коріння. Я думаю, також є маленьке коріння. Красотки. Вже так хочу, щоб вони зацвіли. Дуже чекаю, коли вже наросте ось тут коріння в горщику, щоб пересадити їх в кашпо. Класні. Тут у мене класно вже укорінилися е, колеуси. Дивіться, вже видно, да, що вони пішли в ріст. Перчик підростає аж цілих чотири штуки. <laughs> Це баклажани також чотири. Е, до речі, петунія моя ось тут проросла, ще десь проросла і, і все. Немає діла, бачите. З цією петунією вона довго стояла в мене в хаті, там було холодно, коротше, і тут вона так і не проросла. Хоча в мене тут іде тепло, ось тут з-під низу там батарея, але все одно їй це не допомогло, тому сіяти більше петунії точно не буду. Ось тут у мене ще, дивіться, які гарні колеуси. Також класно так укорінилися. Класні. Ой, ось цей мені подобається. Красота неописуема. Ну і ці також підростають гарненько. Огірки треба ще підживити кальцієм. Це вже через пару днів зроблю.